На дворі субота, справжня зима триває, морозець мінус шістнадцять, але сонечко, дуже гарно. Ідемо через парк на курси, ай ті-курси комп'ютерні знайшли Кірюшки нарешті недалеко біля нас, офлайн, щоб він міг хоч трошечки інколи рухатись на курси. Ось, прийшли подивитися спеціальності, там є такі, які йому подобаються. Були на одному уроці на розробника, потім підемо ще на один урок, на дизайнера і будемо потім порівнювати, що більше подобається. Але взагалі-то школа класна. Так треба було закусити далі. Треба було закусити за подію цю. <laughs> Ось, ну і так, гарно на вулиці. Дітки на санках з горки. І що воно? Хтось скаже, що в нас така жопа. Он йолки повикидали народ, наша ще стоїть йолочка. І так гарно собі на дворі. От помічаєш, коли такі моменти, ось що навколо в нас гарно, то ніби не так все погано.